Халк Хоган та Шон Майклз – реслери, котрі назавжди змінили ландшафт професійного реслінгу. Перший це зробив в 80-х, другий вже в 90-х. І багато фанатів задавались запитанням, коли ж вони зійдуться в матчі? І ось у 2005 році на Саммерслемі був анонсований матч під назвою «Легенда проти ікони». Здавалось, все повинно було бути доволі круто, але в самому матчі Майклз почав чудити. Майже всі прийоми Халка Шон почав оверсейлити, або ж якщо по-простому, то просто перегравати. Причому в кінці Шон навіть намагався пожати руку Халка. Що це було? На це запитання я постараюсь дати відповідь в цьому відео. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! І для того, щоб краще розуміти, повернемось у 2005 рік. Тоді на 21-й WrestleMania до WWE повертається Халк Хоган. Перед тим його, до речі, вводять в зал слави компанії, на церемонії якій був присутній і Шон Майклз. Він у 2002 році повернувся до компанії після важкої травми спини і відчував себе доволі приємно. На самій манії Хоган рятує від побиття Мухаммеда Хасана і Дайварі Юджина. Трішки згодом на Роу на Майклза нападають ті ж самі Мухаммед Хасан і Дайварі. Після Майклз зажадав гандикап матчу 2 проти 1, але тодішній генеральний менеджер Ерік Бішоф повідомив йому, що він повинен знайти собі партнера. Далі Майклз закликав Хогана повернутися на ще один матч, що той, звісно, і зробив, врятувавши HBK в епізоді Роу від 18 квітня. Натовп аплодував Союзу, а Майклз навіть став у класичну позу Халкстера. Потім вони перемогли Хасана і Дейварі на Backlash, перш ніж Хоган зник на кілька місяців. Повернувшись 4 липня в якості гостя на шоу Карлітос Кабана, він зрештою прийняв участь у командному матчі, в якому Хоган і Майклз зійшлися проти Карліто і Курта Енгла, який ворогував з Майклзом протягом більшої частини 2005 року. В ньому вони перемогли. Здавалось, що фейси на шляху до того, щоб стати найкращою командою, але тут зненацька Шон Майклз проводить Sweet Chin Music Хогану. HBK стояв над бездиханним тілом Халка, поки Роу виходив з ефіру. І тут варто наголосити, що тоді це здавалось шокуючим, оскільки після повернення Шон виступав і позиціонував себе як добряка, але тут він бац і вже поганець. І не просто так. Саме Хоган підштовхнув його до цього кроку, оскільки боявся, за кого вболіватимуть фанати, якщо це буде матч хорошого хлопця проти хорошого хлопця. В моїй уяві я представив йому це як просто хороший хлопець проти хорошого хлопця. А HBK був таким: чувак, я повинен знати, чи зможу я перемогти безсмертного Халка Хогана.
Ходили чутки, що Майклз запропонував розділити перші два поєдинки і виставити Хогана на бій у сталевій клітці, розтягнувши суперництво на всю зиму. Халк же не хотів мати нічого спільного з цими планами. Він чітко дав зрозуміти, що хоче перемогти, і це було найважливіше. Але Хоган цю версію заперечував, стверджуючи, що це було рішення Вінса Макмена. Якщо ви дійсно зазирнете за лаштунки справи Шона Майклза, то я просто сидів, склавши руки. Я маю на увазі, що це шоу Вінса, це справа Вінса. Коли ми пішли в гримерку, Вінс зайшов і сказав: «Гаразд, я хочу, щоб Хоган прийшов. Нічого особливого». І це було бажання Вінса. Якби він сказав мені взяти суперкік і дочекатися рахунку 1, 2, 3, хоча всі кажуть, що я ніколи так не працював. Якщо ви повернетесь назад і подивитесь на мою кар'єру, то побачите, що я програв більше матчів, ніж виграв, намагаючись перемогти хлопців від Triple H до Трунаря і Скелі і так далі і тому подібне. І я не виграю занадто багато боїв, але це бізнес. Я намагаюсь допомогти цим хлопцям. Свій хільський забіг Майклз яро ненавидів, хоча в нього дуже непогано виходило ним бути. До прикладу, в ефірі Piper's Pit він заявляв, що дає фанатам те, що вони хочуть. Ще один матч для Хогана, але цей матч буде вже проти нього. Потім він закріпив свій статус лиходія, засудивши Халкоманію і вдаривши Роді Пайпера. Він також тролив Монреаль, коли грала музика Брета Харта. Але найбільш відомим є його поява в образі Халка на шоу Ларі Кінга на Роу. Під час розмови він ставив під сумнів такі речі, як моральність і чесність Хогана під час випробувань стероїдів, а також висміював його всілякі хвороби і старість. І ось проходить матч на SummerSlam, розрекламований під проводом «Перше в історії» і «Легенда проти ікони». Всі чекали, всі бажали. Але потенційний бенгер перетворився на здебільшого непрофесійний, хоч і комедійний та розважальний поєдинок. Шоу, яке влаштував Майклз, перекидаючись і перевертаючись на рингу, надовго нам запам'ятається. Іноді він отримував удар і вставав, щоб зробити той самий рух вдруге. Хоган відмовлявся піддаватись на ці витівки, продовжуючи працювати над матчем, ніби нічого не відбувалося. Халкстер навіть наносив удар в голову, стікаючи кров'ю і надаючи йому яскравості. Але ні натовп, ні Майклз не купились на це, і Шон продовжував клоунаду на рингу, поки Хоган не здобув перемогу. Потім обидва чоловіки потиснули руки. За лаштунками ж ніхто не був у захваті від виступу Майклза, але фанатам він подобався, то Шон знав, що у безпеці.
Наступного понеділка ввечері на Роу HBK вийшов на ринг, де похвалив Хогана за його котячий рефлекс, сказавши, що їх було занадто багато і він піддався халкоманії. Якби мені не було боляче це визнавати, минулої ночі Халк Хоган був кращим. Але ви повинні були бути там, щоб це оцінити. Це було приголомшиво. Це було неймовірно. Він був схожий на кота, він був спритний, в нього був стиль лови як ловиш, який навіть ваш покірний слуга Heartbreak Kid Shawn Michaels, чесно кажучи, не зміг збагнути. Я маю на увазі, що його майстерність на рингу настільки перевершувала мою, що я просто не міг конкурувати. І коли все закінчилось, навіть я, злий Шон Майклз, виявився жертвою, як і багато хто до мене, в'язкого удару ногою. Раз, два, три. Після промки Халк повернувся до Голлівуду, сказавши, що ймовірність повторного поєдинку дорівнює нулю. Знаючи, що це вже станеться, Майклз щасливо повертається до ролі фейса і продовжує свою успішну кар'єру. Хоган же після повернення у WWE встиг програти Скелі і Броку Леснеру. Проте той факт, що він переміг Ренді Ортона у 2006 році, досі викликає багато запитань. Після того, як всі емоції після матчу на SummerSlam утихли, виступаючи у Великобританії під час події запитання-відповідь, Майклз відкрито висловився щодо цього бою. Ми збирались зробити кращий з трьох, але в останню хвилину Хоган відмовився. Того дня, і я це визнаю, я цілий день тикав ведмедя. Я вже знав, що буду робити. Я збираюся вийти туди і зробити бізнес, але я збираюся змусити його зробити це, просто щоб бути скалкою в дупі цілий день. І це було те, що я робив просто для власного задоволення. Це було неправильно, це було непрофесійно. Зараз же обидва чоловіки, схоже, в чудових стосунках і вже не згадують той матч. А закінчити відео і підбити невеликі підсумки щодо цієї ситуації мені хочеться словами Брюса Прічарда, які чудово описують бійців. Шон був готовий робити бізнес. Він був там, щоб робити бізнес. Але Халк став тим, ким він є, завдяки тому, як він веде бізнес. На цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.